То є біда нашого народу, що ми є терпіли. Ну, от простий приклад, я його зараз привожу всім. В кінотеатр приходиш, обов'язково буде сидіти якийсь мурло, в якого задзвонить телефон, він підніме той телефон і буде пів сеанса бубніти в телефон, а ще гірше, він буде світити половині залу тим телефоном в очі. І мало коли, статистика жахлива, мало хто здобудеться на сміливість звернути йому на то увагу. Коли я то зробив декілька разів, до мене потім люди в коридорі підходять і кажуть: «Боже, який ви молодець, ви звернули йому увагу». Я кажу: «А ви чого, як телята сиділи 2,5 години? Вам було приємно слухати всі його подробиці інтимного життя по телефону в кінозалі, розумієш?» Тобто, от такий один маленький момент. Не терпіти, а сказати. От він спонукає таку величезну проблему, яку ми зараз маємо. Така трохи роблена ситуація. Оті всі вишиванки на машинах, жовто-сині паркани помальовані по ржавчині зверху. То люди якоюсь такою естетики дотримуються своєрідної. Тому що якщо ти вже робиш надовго, то малюй під лінійку, почисти ржавчину, та? Тому що от 2 місяці пройшло після того, як помалювали. І ті паркани, чесно кажучи, я би не хотів, щоб у мене в країні були такі паркани або такі зупинки, на яких там «Слава Україні» косо-криво написано. От така і країна, в принципі, як ті надписи.